Чотири системи «Старлінк» передали медикам Черкаського обласного центру екстреної медичної допомоги. За словами парамедиків, під час масованих обстрілів чи блекаутів часто бувають перебої зі зв'язком. Стає неможливо отримати виклики або передати критичну інформацію. У таких ситуаціях виручити може тільки супутниковий інтернет-зв'язок.
Ці старлінки будуть розміщені на швидких допомогах в громадах, тому що коли внаслідок обстрілів чи шахедів, чи руйнувань пропадає світло, то неможливо дозвонитися. Старлінки придбані <clears throat> за кошт благодійного фонду МХП громаді, за підтримки МХП і особливо компанії МХП «Урожай», очільником якої є Олександр Воскобойник.
Очільник обласної екстренки дякує благодійникам за те, що швидко відгукнулися на прохання.
Три старлінка стаціонарний і один автомобільний, який буде встановлено в автобусі, для того, щоб можна було зв'язатися в будь-яку хвилину з бригадами, з тими людьми, які там знаходяться. Це нам потрібно. Наша функція – швидкість. Швидкість – це зв'язок.